Доброго всім дня! Слава Україні! Ось нас знов заливає. Весна вона така. Чекаєш її, чекаєш. Чекаєш сонця, а приходить дощ. Ну нічого, землі потрібна волога, як би там не було, але якось воно буде, може, дасть Бог. Так, тут у нас що? Курочки. Борода, ось бачите, більша тут, та що була трішки один час в качок, потім вона сиділа з півнями, а зараз півнів вже нема, покажу вам. Немає ні золотого, він у мене сидів отут певний час, пару там днів, ось отут. А тут сидів білий півень. Я до нього дві бородатих курочки переселила. Це було в попередніх відео. Вони тут навіть з ним неслися, а потім в мене з'явилися клієнти і забрали одного і другого. Чому продала золотого? Тому що він ніяк не міг ужитися із півником голошийка. От у мене часто запитують, як оце у вас так відбувається, що у вас не б'ються між собою півні. Тому що я так роблю, щоб вони не билися. І якщо я бачу, що один там чи два півні не можуть вжитися в основне стадо, то я залишаю тих, які можуть вживатися. Ось дивіться, нормально вживається бородатий півень, він мокрий зараз. Один із кіндратів нормально вживаються. Дорослий чубатий, ну він головний, він відганяє всіх, але конфліктів немає. Барвистий он вжився. Голошийка, де він той голошийка? Он ще один кіндрат, воно бігає. І голошийка десь, де він там той голошийка? А, і воно голошийка. Все. Випускати білого півня не було сенсу, тому що знов би почалася б колотнеча між півнями. Випущу золотого, він постійно б'ється із голошийкою. Я голошийку хотіла лишити, тому що хочу знову розвести голошийних курей. Це півник з іншого господарства, тому я хочу, щоб в мене він покривав цих курочок і щоб були курчатка також і голошийки. Дорослий півень чубатий, он побіг, дивіться. Нічого, цей встиг. Бачите, він його відігнав, але він встиг покрити курочку. Залишається, тому що він чубатий, він, считайте, позаминулорічний, ще не старий і покриває курочок, і він тут головний. Потім два оцих Два брата Кіндрата, вони також поки що залишаються. Планую лишити одного, а там далі побачимо. Може, й двох залишу, якщо буду дивитися по курочках, по їхньому стану, чи все буде з ними добре. Якщо будуть занадто багато, одного із кіндратів також виставлю. Ось, побачимо, як воно буде. Поки що ось така кількість півників мені вистачить на моїх курочок. Я думаю, що вистачить, тому що курочки навіть уже деякі гарно стоптані і лисенькі. І не хочу, щоб з ними були проблеми, щоб дуже забагато півнів було. Я скажу ж вам, що якщо побачу, що трохи забагато, то ще одного, напевне, також доведеться розстатися. Позалишала всіх півників із інших господарств. Тобто це все чужі півники, крім цього чубатого, але це також мені привезли його люди від моїх курей. Але після того в мене ж кури влилися інші, від кохінхіна також, тому цей півник чудово ще підходить на плем'я. Тим більше він передає ген чуба. Це з чужого господарства, два брата Кіндрата з чужого господарства, Бірківський також абсолютно з чужого господарства. Єдине, що півник бородатий, отой, що там ото стоїть по центру, ось він, це вийшов мішаний півник від моїх мішаних курей, змішаних із півником чорного кохінхіна. Гени пішли нові, він також підходить для господарства. Ось. Так що ось якось так. Так що тих двох півників вже немає. Взагалі вже немає півників, так сказати, для продажу. Значить, дивіться, тут в мене мої карлики. Також у них з ними 4 півника живе. Треба їм, до речі, принести пшенички. Давайте зразу принесу пшенички. Я вже почала прибирати, поприбирала в кроликів. І сьогодні вже чи завтра будемо прибирати знову в курей, в курниках, у всіх. Тому що вже потрібно. Ось, прибираємо, я вже казала, десь раз у тиждень усієї птиці. Частіше прибирати немає сенсу взагалі. Це ж не курчата, в яких там майже щодня треба прибирати. А кури прибрав, вони знов нагадили і все. Ось тому прибираю десь приблизно раз в тиждень. Буває частіше, буває рідше. Зараз буду прибирати карликів, кохінхінів, австралорпів, всіх підряд. Ось. І в основному так само сараї будемо прибирати. Треба поїхати ще попитати, чи є тирса у нас тут, в нашому селі. Чи займаються вони, чи є в них. Ось. Тому що закінчилась в мене тирса і немає чим попідстеляти. Там пів мішка залишилося, у кролів попідстеляла. Ось. Треба буде поїхати попитати. Щось там сусіди невідомо, що роблять, якимись пляшками розкидаються. Що вони стільки напили чи що? Так. Нате вам, задобрила вас. Зараз подивимося, чи є в них яйця.
Моїх бентамок, бо вже понакакували, трохи понагажували. О, бентамки сьогодні мене порадували. Дивіться, три яйка, ось такі маленькі, гарненькі тут от яєчка у бентамок. Цей вольєр хочу почистити, законсервувати. Все одно сюди бентамки не дуже так виходять. Лампочку їм сюди пересуну, хоча я не вмикаю, але буває, вечором заходиш, то треба подивитися, що тут де у них робиться. Тому хай. О, дивіться, їдять, бачите? О, диви, як їдять. А щось не їли пару днів. Було таке, що взагалі зерна не їли, не хотіли, то я їм давала мішанку з картоплі. Птицю вже ось понагодовувала. Все в них святий спокій. Одна бородата тут, ось інша бородата тут. Ось вона, бачите? Оця доросла курочка. Там вон та сидить, несеться. Тут також пару курочок сидять. А, зараз заберу яйце. Заберу. Яєчко знесла курочка. До речі, курочка. А, це чубатурочка. Ой, ну що ж ти так звисока сплигуєш? Ще не дай Боже, що. Я це так завжди переживаю, що коли оце вони спригують так з висоти, щоб вони не порозбивалися. Бачите, як поналивало. Так, кохінхінів. Що там у нас кохінхінів? Сидять он, світло їм вімкнула, щоб нагодувати. Бачите, сидять тут, поки що не несуться. Дала трохи гранули, бараболі, сидять. Сьогодні не їхній день, вони сьогодні не на вигулі. Так, в австралорпів. Так. Є яйце, дивіться, як поналивало. Ого, капець. У них уже і тут мокро. Австралорпів є одне, також треба поприбирати. Ну, вже ж будемо все робити, прибирати. Якось так ось яйце заберемо зараз. Зараз ракушки трохи їм сипну туди. Во. Як їм сипнути отак? О. Отак. Туди. Там і з цього боку, і з того боку кури поїдять. Так що, якось так, друзі. Кролики так само сьогодні в цих прибрала ось малих. Ну, вони вже не дуже малі. Чого ви поперевертали оце? Бандитки. Це, верніше, самці бандити. Що, чистенько у вас? Добре у вас? Сінця, гранулки он понасипала, водичка в них є. Сидіть в сухості, чистоті. Ось. Ну і все, і звільнилося цих два вольєра.
Ось, бачите, зараз якраз думаю над тим, чи купувати мені індиків, чи не купувати. Все-таки дуже якось хочеться, дуже мене пробиває, дуже хочеться. Одна індичка у мене є. Думаю, чи мені купувати все-таки, як вона почне нестись і потім захоче насиджувати, чи купувати інкубаційне яйце під індичку і якихось виводити індиків. Думаю, яких саме. Чи все-таки придбати сім'ю індиків, самця і ще пару самок, і далі розводити в цій сім'ї. Коротше, не знаю, ще поки що такі в мене думки, ручки чешуться, і поки що я не знаю, як його зробити, тому що я ще й переживаю завжди, коли це нову птицю завозиш, чи вона не хвора, чи з нею все добре. Знаєте, це в мене постійно якісь свої нюанси є. І, ну, <laughs> коротше, я в цьому плані дуже чокнута, <laughs> помішана. Ось, і думаю, як його правильно зробити. Так що ті люди, які запитували, чи будуть індики, ну, індичка одна є, а чи буду я в цьому році купувати, думаю, зараз дивлюся оголошення різні, там ще знайомий є, який також планує купувати собі індиків. Кажу, дізнаєтесь, що яких, розкажете мені. То я поки що, ну, ще на стадії прийняття рішення, що мені робити, чи розводити в цьому році, чи не розводити. Ну, взагалі-то я хочу вже в цьому році, якщо все буде добре, все-таки хоча б під індичку купити яйця і возобновити розведення індиків. Або ж думаю, чи все-таки може самця купити і розводити мішаних індиків, чи може якогось породистого купити. Коротше, я ще поки що не знаю. А може взяти у моїх клієнтів, які мене брали до того, як я втратила індиків своїх. У мене ще багато людей, які брали у мене інкубаційні яйця і розвели собі моїх індиків. Може в них взяти, щоб відновити взагалі своє поголів'я, те, яке в мене було. Ну, звичайно, що таких уже не буде, як в мене були, бо то були роки праці, роки селекції. Нехай воно було мішане, але воно мене задовольняло і моїх клієнтів. Дуже шкода було втратити, тому що це десятиліття роботи. Кожен рік вибраковка, щось нове вливалося, дивилася, що там до чого, як, кого залишати, кого ні. Залишала завжди спокійних, всіх індичок знала, вони мене любили, я їх любила. Ми ж індиків на м'ясо ніколи не різали, хіба що самців якихось бракованих, там як воно, ну, знаєте, як буває. А так взагалі в мене індички були як мої інкубатори, і я до них звикла, і дуже було шкода з ними розставатися. Ось, і тепер, щоб нових знов завести і знов їх приручити до себе, то це знову потрібен час. І оце я думаю, що мені робити, чи мені купувати сім'ю, чи мені купувати все-таки яйця і вже індичаток ростити влітку, якщо все буде добре. Коротше, поки що я ще не вирішила.
А сьогодні такий більш ролик, типу, про новини, що там у мене півники вже позабирали, тому вже нема. І, ну, кому там хто цікавився, така новина. Так що все, піду в дім, бо в нас сьогодні цілий день дощ. Всім пока-пока.